Перші кроки, щоб в цьому році ми хотіли щось зробити, це найперше викінчити купол, пофарбувати, тобто підготовити його вже для того, щоб там вже була закінчена робота. Зараз ми храм готуємо під фарбування, ну цю частину храму. Вже є чорнова штукатурка, вже погрунтовано воно, і тепер треба накладати фінішну, фінішну шпатлівку і фарбувати. Хочемо на зиму, щоб цю частину ми вже розібрали і тут плівкою обтягнули. Але вже купол гарненький, вже біленький. Тут, щоб для ідеалу зробити, тут ми ще пройдемо мультифінішем сюди. Нерівності такі маленькі позатираються. І все, і тут вже все готово. Ну і наступні, якщо нам що вдасться, дозволить погода, це підготовити нам каркас для накривання нашого зводу. Так як ми бачимо тут. Треба купити буде металічну трубу профільну, погнути її, поварити, щоб можна було потім весною вже приступати до накриття.